На березі. Йшли Юрко і Толя берегом річки, розмовляли. Раніше, під час війни, подвиг легко було звершити. Я б точно зміг, сказав Юрко. Не встиг Толя нічого відповісти, як пролунали відчайдушні крики по допомогу. Хлопчики помчали на заклик. Толя на бігу скинув сандалі, відкинув у бік сумку і, побачивши малюка, що борсався на стромовині, не вагаючись, кинувся у воду. Юра, розшарівшись, червоний, як рак, носився берегом, давав поради, переживав, жестикулював, закочував очі. Тим часом Толя з останніх сил витяг на берег маленького невдаху плавця, який гірко плакав від пережитого. Толі теж дісталося, ніяк не міг віддихатися. От як це сталося? А якби не ми, якби ми не встигли вчасно, без угаву торохтів Юрко. Коли все було позаду, Юрко продовжив мрійливо міркувати про подвиги, що йому поки не вдалося звершити лише з випадковості. Вихваляти себе, занадто пишатися собою негарно, навіть смішно. Проте важливо вміти гідно представляти себе, не вихваляючись. Подумай і скажи, хто з хлопчиків справді виявився героєм? Про кого можна сказати, що він не хвалько? Чи може допомогти хвалькуватість стати героєм? А скромність? Чи навчив чогось Юрка вчинок друга? Що найбільше вразило тебе у творі? Які ситуації викликають почуття гордості, а які сорому?